Спочатку треба намалювати клітку з розчиненими дверцятами. Потім намалювати щонебудь гарне, просто веселе, щонебудь необхідне для птаха, і повісити картину на дереві, де-небудь в саду або в лісі. Потім за деревом сховатися і причаїтись. Іноді птах прилітає скоро, а іноді доводиться довго чекати. Літо минає, осінь, зима, а його все нема й нема. Та ви надій не втрачайте, якщо треба, роками чекайте. А коли вже птах прилетить, якщо тільки він прилетить, жодним звуком себе не зрадьте. Продовжуйте тихо сидіти, аж доки він не наважиться до клітки залетіти. Тоді закрийте пензлем дверцята, зітріть обережно грати, щоб пір'я йому не пом'яти, а там намалюйте дерево. Зелене, розкішне дерево, свіжість вітру, сонячний пил, в літню спеку гудіння бджіл, дзижчання комашні. А тепер послухайте, співає чи ні? Якщо не співає птах, це дуже поганий знак. Мабуть, не вдалася картина. Та коли вже він заспіває, то це означає, що ви можете нею пишатися і світові признаватися: картина моя. А тоді потихеньку вирвіть перо у птаха і десь внизу, в куточку, поставте своє ім'я.